До вас Адим Брунович.
Хай війде.
А? Щось у вас тут жарко. Глава криміналу поводиться як бунтар підліток, ні краплі поваги до диктатора, хоча й мразота, через яку я все це впутався, я його зневажаю всім серцем, але він поки що головний. Ти б ще без штанів пройшов, а двері з петель вирвав би. Класна ідея, візьму на смітку, Адімка, ти завжди будеш моїм генератором ідей. Для тебе, Адим Брунович, дізель. Я іноді думаю, що він не людина, а робот. Міг би списати на те, що він голова поліції, але це все одно занадто правильно для будь-якої людини. Хоча, коли отримаєш від нього по їбалу, здається, що він справжній.
Хоча в нас невелика різниця у віці, все одно відчуття, ніби я спостерігаю за дитячим садком, але давайте терпіти, поки без постійних сутичок поліції та криміналу людям стане не страшно виходити на вулицю і там до повстання недалеко. Ладно, пора це припиняти. Гадаю, ви завершили свою рутинну бесіду і ми можемо перейти до справ. Ми всі розуміємо, що з партнерами у регулюванні цієї країни, але партнерство базується на взаємовигоді. Яка тут вигода, якщо за один день вбито 10 співробітників ФБР і зламано всі камери трьох районів? При цьому мережа криміналу мав доступ до баз ФБР, а поліція до всіх камер. Як це пояснити?
Я ручаюсь, що поліція в цьому участі не брала. У мене ще питання, чому влада ліквідувала моїх найкращих співробітників, а кримінал обікрав мої склади зброї. Мої без дозволу таких речей не роблять. І як так вийшло, що поліція заарештувала моїх голів, а влада перекрила пункт передачі контрабандних грошей.
Панове, пробачте за звинувачення, у нас проблема більшого масштабу. З'явилась четверта таємна сторона контролю країни, або ж просто криса.
Літів Соломонович, я як завжди влучно. Звісно, я думаю, що один здогадується швидше, але неважливо. Можливо, що ваш так званий тріумвірат скоро накриється. Це попередження було б нападати на непідготовлених, чесно. Що ж, удачі, навіть не шукайте колонку, бо якщо знаєте, будівля вибухне. Тепер точно відбій.